І так, робимо огляд на рюкзак від бренду American Tourister, колекція Take2cabin, саме на розмір 40-30-20, оскільки огляд на розмір 40-20 на 25 в нас вже є, і він буде доданий, посилання буде додано в коментарях під цим відео. А тепер робимо огляд саме на цей рюкзак. Основні відмінності його від цього. Це те, що в новій колекції в нас він тепер фіксується ось таким чином. В нього тепер дихаюча спинка. В цьому варіанті вона була класична, а тут тепер ще дихаюча спинка. У нас тут дихаючі лямки, можливість регулювання його. І найголовніше, що додали, то це додаткову кишеню, ось таку, в яку можна розмістити ноутбук зі швидким доступом, щоб не відкривати рюкзак. А ви відкрили, одразу дістали ноутбук і дуже класно і швидко його дістали. І плюс ще є відділ під планшет або документи, це теж досить зручно. Сам рюкзак по собі ультралегкий. З такими габаритами ви його з легкістю зможете взяти на борт літака і саме покласти його під сидіння. Тому це виходить як додаткова ручна поклажа, або, наприклад, в таких перевізниках, як Wizz Air, класична ручна поклажа. Далі ми маємо дві ручки для перенесення, вони теж дихаючі, пом'якшені, тому досить зручно. Стяжні ремені для того, щоб регулювати об'єм чи прибрати об'єм, щоб не дуже великий рюкзак виглядав. Зовнішню кишеню. Ось таку з органайзерами додатковими під ручки, під документи. До речі, зверніть увагу, хлястики досить зручні і їми буде класно і легко користуватися. Всередині рюкзак виглядає таким чином. Ми маємо ось таке глибоке V-образне відкриття, що дозволить з легкістю і зручністю комплектувати цей рюкзак. І до того ж є стяжний ремінь, щоб поближче до спини зафіксувати щось необхідне, щоб воно не переміщувалось. Тому такий зручний, легкий рюкзак від бренду American Tourister буде дуже у нагоді для тих, хто шукав рюкзак ручну поклажу. Ось так він виглядає на мені. Кольори цих рюкзаків в асортименті, до того ж є ще різні розміри, і всі їх можна придбати в нашому магазині, ще й зі знижкою для підписників нашого YouTube або Instagram. Коротше кажучи, з вас лайк, чекаємо вас у Діректі.